Сьогодні поговоримо про повернення в Україну віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова, міністра єдності національної, який нібито по деяким ЗМІ втік за кордон. Як це було по-справжньому? Він там вирішив залишитися, але йому почали погрожувати. Офіс президента Зеленського, якщо він не повернеться, його все одно депортують в Україну. Тому що проти нього сьогодні відкрито ряд кримінальних справ проти цього віце-прем'єр-міністра національної єдності. Що я думаю з цього питання стосовно його діяльності та чому він поїхав, вирішив залишитися? Насправді його діяльність жодної користі не принесла Україні. Жодної. Жоден українець не повернувся із-за кордону. От і все. Створення дублюючих міністерств та відомств лише збирає гроші платників податків Америки. Але нічого додатково не створює, окрім навантаження не тільки на український бюджет, але на американський бюджет. Тому я би рекомендував так званим американським колегам натиснути на український уряд та скоротити українські міністерства, тому що більшість з них нам не потрібні на сьогодні. Чому? Тому що дуже роздутий штат працівників, які ні за що не відповідають і пишуть тільки відписки, і не вирішують питання людей на сьогодні. Тому і не дивно, що проти віце-прем'єр-міністра з питань національної єдності відкрито ряд кримінальних справ стосовно його діяльності. І не дивуйтеся, що він такий потужний патріот, вивіз свою родину за кордон. Ну не буде вона за вас воювати, його родина. Він особисто також не буде за вас воювати на полі бою. Такий він собі патріот, як і Володимир Олександрович Зеленський, який 4 рази не явився по повістці у військкомат у 2014 році.
Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація у сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова неюридична консультація по темі ТЦК, СП, ЗСУ коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень. Для прикладу, скасування штрафів ТЦК, СП, ЗСУ. Написання просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відзив на позовну заяву. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Також я консультую у сфері кримінального права, кримінальних справ проти вас. Це коштує від 100 до 300 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує 100 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист. Юридична консультація у сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини коштує від 1000 гривень відповідно. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост до цього відео. Також донат. Разом доб'ємо до мільйона. З вами ми переможемо цю брехню, яка лунає з екранів телемарафону. Разом до перемоги.